Білий дім вітає дипломатичні зусилля інших країн із досягнення миру в Україні, якщо вони відповідають баченню нашої держави. Про це на брифінгу заявив радник Білого дому з питань національної безпеки адмірал Джон Кірбі, коментуючи візит до Києва прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді.
В Курской области ВСУ продолжают искать места для продолжения атак вглубь российских территорий.
Якщо є інша країна, яка готова допомогти у спробах покласти край війні в Україні, ми вітаємо це, підкреслив він. Водночас Кірбі наголосив, що такі зусилля мають передбачати спілкування з Україною і починатися з розуміння позиції цієї держави із цього питання. Ми постійно говоримо про це. Нічого про Україну без України, підкреслив Кірбі. За його словами, прем'єр-міністр Моді, який є сильним партнером Сполучених Штатів, саме так і робить. Він їде до Києва, розмовляє з президентом України про те, як це має закінчитись. Якщо це може допомогти нам покласти край цій кривавій війні і відповідає баченню президента України про справедливий мир, тоді ми думаємо, що може бути корисно, додав радник.
Ну, по-перше, я зразу скажу те, що я вважаю. Уже зараз видно цей короткий візит. Він названий історичним з двох сторін. Він дійсно, прем'єр-міністр Індії вперше приїздить, але в чому проблема? Він міг раніше приїхати. Його запросили раніше. Чому він не приїхав до війни? Чому після Глазго, коли зустрівся президент з ним, чому він не приїхав? Чому запрошення, яке надсилали ще раніше, він не сприйняв? Не було інтересу, не було бажання. Зараз така ситуація, коли Індія дійсно має визначатися. Це глобальні виклики. І дійсно приїхав, це добре, що він є, і до цього візиту долучилися дипломати України, і США дипломати допомагали, щоб просто показати більш збалансовану позицію нейтральної Індії. Є ще один момент, який ми зразу бачимо. Історичний візит, отакий єдиний, і немає чого підписати. Практично. Немає чого підписати. І тоді виникає питання. От просто люди, які це все дивляться, не зададуться питанням, а що робили українсько-індійські відносини до цього? Так я вам скажу, президенти приїжджали, міністр закордонних справ, було встановлено відносини всеохоплюючого партнерства. Тільки зараз перед широкомасштабним вторгненням толку цього не дало жодного. Тому що Індія зайняла позицію невизнання факту агресії Росії. І я, на превеликий жаль, констатую, сьогодні була унікальна можливість для прем'єра Індії сказати цю фразу. Він цього не сказав. Він не тільки не відвідав наших воїнів, а я вам скажу загиблих, а я вам скажу одну річ. Він навіть не сказав дітей українців. Він просто сказав дітей. Цю експозицію зробили швидко, непогано зробили в музеї війни, і це було видно, що цю інсталяцію, це все зробили спеціально для нього. Тобто це було узгоджено двома сторонами.
Угу.
А у нас за протоколом є пам'ятні місця, які за нашим українським протоколом мають відвідати гості. Значить, я вважаю, що ми пішли на поступки просто індійським бажанням, бажанням Індії. Раз. Друге. Я точно впевнений, що цей візит був потрібен прем'єру Індії не для стосунків з Україною. Абсолютно. Це його новий такий поворот в його політиці для збалансування інтересів з Заходом, насамперед США і Європейським Союзом, тому що Індія зараз спостерігає напружено, як зміцнюється оця вісь Китай, Росія і, можливо, Пакистан. Питання Кашміру не вирішено. Тобто є дуже багато питань, які потребують зближення з Заходом, наприклад, ті ж сама зброя, 65% російських озброєнь, радянських, потім російських, ну зараз за останні десятиліття 65% брали з Росії. Тепер виявилося, що ця вся зброя, ці всі 5 мільярдів з С-404 установки викинута на повітря, тому що вони ні на що не захищають толком.
Угу.
І сушки, ну, вони працюють, бомбардувальники зараз з двох сторін на фронті, але для Індії, яка закуповувала там супер-пупер російські літаки, виявилося, що вони взагалі нікуди не здатні, ці літаки, а коштують дорого. Так що вони зараз переорієнтують ринок. На майбутнє нам це може зіграти. І той же самий ринок озброєнь, і той же саме аграрна продукція, там олію ми постачаємо в Індію. Ми не використали потенціал зовсім наших стосунків цього, але зараз війна. Що сказав прем'єр на брифінгу? Своїх цілей він виступав не для українців. Він виступав, я так розумію, на хінді, не на англійську мову, хінді, і говорив своїм виборцям. Він казав своїм людям в Індії, як він підкреслював неодноразово, 1,4 мільярди. Він жодного разу, може я пропустив, не сказав українці, не звернувся до українців. Навіть перед Днем Незалежності він не назвав це. Він звертався до президента, сказав про дружбу, сказав, як добре вивезли. А тепер цікаво, я цей факт не знав. Виявляється, дуже швидко вивезли 20 тисяч студентів індійців. А наших людей ніхто не вивозив.
Угу.
Тобто, знаєте, ну, коли це в одні ворота йде, ну, таке враження, що прем'єр досягає своїх цілей, а що ми досягли, я поки що нічого не бачу. Можливо, це і так, тому що ми не знаємо переговорів безпосередньо.
Угу.
Побачимо. Анонсовано було президентом України, що він хоче отримати від Індії підпис під комуніке першого інаугураційного саміту миру.
Ну, там в комюніке є фраза про агресію Росії. І якщо це буде, підпис під комюніке, значить, уже Індія уже хоча б скаже, що визнає агресію Росії. Уже буде крок. Ну, побачимо, чи вони це зроблять.
Чого варта риторика про те, що ми визнаємо територіальну цілісність і суверенітет?
Нічого не варто. Пустота. Дуже багато зараз пустих слів. Тобто, що значить визнаємо суверенітет? Ну, звичайно, це посил, який Індія має давати, тому що вони займають постійно таку позицію. Але дуже просте питання. Чого варті всі ці слова, якщо статут ООН чітко говорить, от є суверенна країна, є її територіальна цілісність. Інша країна порушує другу статтю статуту, яка Індія все це підписувала, Китай підписував. І ця країна, ну да, вона на всіх плювати хотіла, тому що вони захопили місце в ООН після Радянського Союзу, захопили, і в Радбезі ветують все. Так от, Індія не підтримує ці всі резолюції, що російська агресія, і каже про суверенітет і територіальну цілісність. Тобто, тут знаєте, що мається на увазі? Ну, тут мається на увазі, це важливо для загального принципу, на майбутнє. Коли будуть всі ці віддаватись, те, що ми зараз втрачаємо, компенсації і все інше, і будуть відновлюватися територіальна цілісність України, я вважаю, що це не буде за рік, і навіть за два, і навіть за п'ять, але колись це буде повністю. Так от, величезна, ну не помилка, вони все прекрасно розуміють. Вони кажуть, що ми визнаємо цілісність і при тому не визнають, що є агресор. Він не назвав, хто вбивав дітей. Ну, таке враження, от пішов подивитись, що які загинули діти, а від чого вони загинули? Ну, правда, президент сказав України, сказав, що це росіяни вбили. І в цей момент прем'єра Індії аж так дещо перекрутило, тому що він же ж хоче бути миротворцем, бо в нього країна миру, Махатма Ганді, він миротворець. Мене це, чесно вам скажу, роздратувало. Одну фразу хоч скажи на брифінгу, що це Росія, жодної фрази.